Всім привіт! У нас є п'ять білетиків на розіграш золотий квиток. І я дуже маю велику надію, що мені випаде контейнер золота жила. Ну що ж, поїхали. Угу. Нормально. Хоча не дуже. А може сто тисяч дасть? Угу. Дасть. Ой, жах. Ну дай хоча б п'ять тисяч. Ну, ось і все. Всім спасибо за перегляд.